Українська народна казка "Цап та баран". Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап-баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город на капусту — і баран туди. Цап у сад — і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапа й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору майнули. Пошили собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть, а посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти ж дужий. О, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, у полі горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб вовки нас не з'їли. Приходять туди, аж то три вовки кашу варять. Нічого робити, вітаються. А здорово, молодці! Здорові, здорові, зраділи вовки. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, цап злякавсь, а баран вже давно злякавсь. Цап і надумавсь. А подай лише, баране, оту вовчу голову. Баран і несе. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. То подай ще більшу. Тут уже вовки злякались. Стали вони думати, гадати, як звідти втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. Один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. А другий став його дожидати, думати, гадати, як би й собі звідти трала дати. Е, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся. А третій сидів, сидів.
Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді цап і каже до барана: Ох, ну, брате, скоріше хапатись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Поїли швиденько, та тільки їх і бачили. А тим часом роздумав перший вовк. Е, чи не сором нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходімо ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли. Аж ті добре справились, давно вже от казана убрались, як побігли, та на дуба й забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана догнати. Йшли, йшли і найшли їх на дубі. Цап сміливіший і зліз аж наверх, а баран несміливий то нижче. От лягай, кажуть вовки першому вовкові, ти старший, то й ворожи, як нам їх добувати. Ліг вовк догори ногами й почав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, не втримавсь, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став роздумувати, як закричить: Подай мені, ворожбита! Вовки як схопилися, та аж пил по дорозі закурився. А цап та баран з дуба безпечно позлазили, пішли в поле, зробили собі курінь та й живуть там.